Ну, дякую, що допоміг донести. Прошу. О, відкрилось. Мамо, у мене сьогодні три дванадцятки. Вау, вау, я тобою горжуся. Угу. А за кого заміж хочеш вийти? Якщо не секрет. Мама, я хочу обстригти волосся, можна? Що твоє волосся мільйони коштують, ти сама так в дитинстві говорила. А тепер я хочу каре, як в тебе, тільки чуть-чуть більше. Якщо це ти так хочеш, то пішли до парикмахера. Пішли. Мам, я вдома. Що таке? Ем, вот. Дванадцятка. Одна дванадцятка? Вау, клас! Молодець! Ти завжди мені приносиш дванадцятки. Це просто вау. Забирай. І ще я хочу підстригти волосся. В смислі, ти казав, тобі подобається твоє волосся. Мам, мене всі обіжають в школі. Я не хочу, щоб мене обіжали. Ну, в коледжі чи як там. Так. Я не хочу, щоб коли я зустрічався з ними, вони казали: "Ха-ха-ха, це ж наш однокласник. Такий некрасивий знову". Кожен раз, коли я приходжу, вони сміються з мене. Ех, закон є закон. Пішли. Нарешті. Я вже переоділа щось таке класне, можна йти. Мам, пішли. Ну я ж в піжамі. Ну переодінься щось. У мене хіба таке є. Добре, бери. О, а ви куди? Підстригтися. Представляєте, мій теж захотів. Ого. То давайте разом, давай разом підемо. Кстати, а тобі хтось подобається? Не знаю.
Ну, я й говорю, ага. Добрий день. Добрий день, дамочки. Що ви хочете підстригти собі волосся? Ем, ні, моєму синочку зробити якусь модну прическу. А моїй доні зробити каре, м, як в мене, тільки чуть-чуть то. Так. Добре, зараз передам самому знаменитому майстру, який все робить ідеально. Так, все сказав. Добрий день. Добрий день. Ем, вам все сказали? Так, мені все сказали. Можете сідати, діти. Перше починаємо мити голову. Прошампунити. Чик-чик-чик. А пофарбувати волосся не хочете? Ні, мені цього достатньо мого ем, такого волосся. Добре. Ем, як ви казали, якось модно, щоб на нього всі дівчата дивились. А на мене всі хлопці. Так, добре. Починаємо перше з дівчинки, бо в неї багато волосся. А куди ви це волосся? Віддайте собі якимось дітям. Угу. Чик-чик-чик-чик. Чик-чик-чик-чик. Так. Я підстригію. Так нормально? Це просто шикарно, це правда. М? Я саме найкращий стиліст. Тепер мого хлопчика давайте. Вони, напевно, будуть парою. Ага. Говорю, стопудов будуть парою. Я так теж думаю. І тебе, хлопчику. Так. А отак. Вау, ви точно пара. Ем... В смысле пара? Вот так. І ви маєте оженитись, ви просто ідеальні. Це точно. Ем, добре. Ми маємо йти в сторонку. Ем, що ти хотів сказати?
Ем, я не розумію, в смислі? Ти що, в мене ем, ем, влюблена? Ти що? Ми ж друзі. Конечно же ні. А ти? Конечно же тоже ні. Ми ж друзі. Ем, ем. В думках. Якщо він догадається, що я в нього влюблена, це буде капець. Якщо вона догадається, що я в неї влюблена, це буде капець. Ем... Мама, що ти таке говориш? Взагалі-то ми поговорили, і це неправда, так. М- Ми, друзі, секрети не маємо. <clears throat> Та не маємо. <clears throat> Ну, зато ви красиво зробили прическу. А ви були на каналі Соломійка Вероніка. Сьогодні, як ми опозорилися, по-перше, по-других, ми постриглися. І по-третіх, третя частина вийде завтра. Всім па-па!